Ми триваємо у різдвяній радості. Буквально вчора ми святкували урочисто Різдво Христове, а сьогодні церква згадує святого Стефана Мученика. Можна було би так сказати, що Різдво, воно є радісне, воно є таким святом, урочистістю, яке наповнює нас і добротою, і любов'ю, і бажанням переміни. Але водночас це є початок дороги на хрест. Оскільки Ісус Христос народився для того, щоб нас відкупити. Так Бог полюбив світ, що дає свого Сина, щоб кожний, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя. А це спасіння є дане нам через смерть Ісуса Христа і Воскресіння. Народжується Стефан до нового життя через те, що, можна так просто сказати, повторює шлях Господній. Він, так як і наш Спаситель Ісус Христос, народжується, Він виховується у вірі, Він приймає Ісуса Христа як Спасителя і Відкупителя і ревно, впевнено і з відданістю проголошує Царство Боже, проголошує добру новину. Що його зустрічає, це те, що ми почули в Євангелії у десятому розділі Євангелія від Матея, що і на суд видаватимуть, і несправедливо оскаржуватимуть, і батько сина видаватиме, син батька, що пережив наш Господь Ісус Христос. І несправедливе оскарження, і осудження, і пліткування, все те, що Він говорив, що буде так. Для кожного з нас невід'ємною частиною нашого християнського життя, хочемо ми цього чи не хочемо, скоріш за все не хочемо, не бажаємо, але можемо зустрітися з такою ж несправедливістю. Чому так відбувається? Чому це трапляється і як нам з цим бути? Іноді правда, вона, по-перше, вона спасенна. Пізнайте правду, правда вас визволить. Ставати в правді, в правді перед Богом, перед самим собою – це є найкращий шлях. Чому правда є чимось дорогоцінним, що веде нас по життю, визволяє. Вона допомагає нам подивитися на життя тими очима, справжніми очима. Але водночас для тих, хто не хоче чути правди, вона стає каменем спотикання.
Для Стефана так само говорить про правду, про спасіння, проповідує. Він наслідує Ісуса Христа в такий спосіб. Ми через народження Ісуса Христа, через переживання цієї великої урочистості і споглядаючи в літургійному календарі і святкуючи свято святого Стефана, маємо теж усвідомити собі, що шляхом до спасіння є хрест. І нехай народження Господнє буде великою радістю для нас до переміни. Власне, через це народження перемінює Бог світ, що дає свого Сина. Він стає близьким до нас в усьому, подібним, крім гріха. Скажімо так, солідарність його, ну, трудно переоцінити і іноді складно описати усіма можливими словами. Став подібним до нас в усьому, крім гріха. Людина. І терпів біль, і голод, і страждання, і холод. Все в тілі переживав Господь. Але водночас у цьому ж тілі Він нас спасає. Бог Ісус Христос. Нехай приклад святого Стефана буде для нас заохоченням не боятися, не лякатися правди, сміливо проповідувати. Чи кожного з нас зустріне мученицька смерть? Напевно, ні. Кому Бог це приготував, тому і дано. І ми не знаємо кому. Натомість добра новина, яка перемінює, є для всіх, є кожному дана, і, і молімося, щоб кожен, хто її слухає, міг її прийняти, бо буває по-різному. Христос народився.
Славімо Його!